Всім привіт! Це частина 2 того, як я граю в Брукхевені за поліцейського. Тут я спокійно собі хожу. І, по-моєму, бачу, гляньте, там хтось здалеку, мені здається, схожий на мене, такий я. А чому у нього такий скін? Рів, я зараз заховаюсь. Він побіг у банк. Дуже подозріло. Зазвичай брукхевенські люди не ходять у банк. Хіба що грабувати. Ну, і реально скін, як у мене. Так, ідемо сюди. Я собі візьму пістолет. Так, знайдемо, знайдемо. Ось я знайшов. Візьму його в руки, щоб оборонятися. Вилажу. Саме тут знаходиться Брукхевенський банк. Ось вона. Така схожа на мене. Так, руки вверх. Я їй показую, що я з нею вистою. Що вона робить? О, руки вверх підняла. Так, все, я їй зараз роблю так, щоб її понесла. Тепер нам треба її однести сюди в камеру. Вона заслужила. І я досі не пойму, чи в неї такий скін схожий на мій. Ну, в точ-точ, реально. Так. І я сяду поки що тут заповню всякі дані, хто у нас зараз арештований, який в нього вигляд, такий самий, як у мене. Може, подумають, що я сама себе заарештувала. Думаю, час понести йому їсти. Так. Я йому таке смачне наготувала, хоч він на це не заслужив. Так, як мені відкрити? А. О, ось так. Щас. О, да, а де він? Де він? Ах, він такий. Він утік звідси. Нічого, ми зараз його знайдемо. Я виходжу з поліцейського штабу. Так, опа, він тут. Господи, що мені з ним робити? Що нове? Я поки що так, бачите, і щоб він. Стоп, а де я проснулася? Він мене кудись закинув. Тут якась дівчинка вже прийшла, здивувалася. Капець, що він зі мною зробив? О, ні. Оце грабіжник мене кудись несе. Куди він мене несе вообще? Алло. Як він мене посадив? Ну ладно, підіграю. Так, він написав: "Я щас прийду". Ну, точніше, він написав по-українськи, але мене щось переклало на англійську, не знаю, чи я неправильно переклала. Так, як він мене погрожує. Господи, я йому підіграла, я знепритомня. Це показує кадр, як він мене односив. Вони трошки перепутались місцями. Так, тут уже якась дівчинка мене взяла на руки і, походу, хоче мене спасти. Боже, що тут коїться? Ждіть частину 3.